Всім привіт.
Всім привіт.
Значить, їхали ми з Леною. Посилку хтось забув, якийсь норвег заказував, наверное, чи не влізла, я не знаю. Я думаю, кажу: "Лена, давай її щас этот. І поїдемо в ліс, подивимося, що там ще робиться з нею. Ви тільки нікому не розказуйте.
Я думаю, що вони ще щось замовлять.
Ну, у них денег багато, у нас не дуже, поэтому я не знаю, що там, мені чесно самому інтересно. І така хорошенька. Що, забирай її.
Тікаємо.
Посилочка в рюкзаку. Серйозно, поїдемо в ліс, розпакуємо, щоб нам не розвальцювали той п'яту точку. Правильно? Бо всі норвеги здорові, волосаті і крепкі.
Угу. Я.
Їдемо в ліс. Фу, оце.
Я ж не знаю, що там є. Можливо, там ще є взагалі ця посилка з Колумбії.
І відео вийде буквально через годика півтора-два. <laughs> Час ми в лісі попробуємо, що там товар. Приїхали вже в лісочок. У мене руки чешуться подивитися, що ми там этот, сворували трошки. Ну а чого нет? Ми собі можемо дозволити. Правильно?
Вони ж багаті, ще самі собі замовлять.
Може там щось є інтересне. А що, важке? Тільки давай дані Норвега не будемо показувати, що там є.
Дуже.
Що там, кіло 200? Непогано, по-моєму, ні? Бо <laughs> Норвег побачить, це зараз підуть на нас заяву писати. Ну нічого страшного. От, ну, нічого.
До борт.
Інтересно просто, що люблять норвежці заказувати. Відкриваємо потихеньку.
Як каже мій дуже відомий земляк, розпаковка.
О, а ну давай. Що там є? Щось пупирки, щось здорове. О, і щось гарне.
Не руш, це не твоє, це моє.
Да? А ну-ка. І з QR-кодом. Твоє, це взагалі Норвега, ну вже <laughs> було Норвега, вже стало наше. Та рви його як-небудь, що?
Та ну.
Назад ми вже давати його не будемо, я думаю, що викинемо, якщо нам воно не треба. Правильно? Ну що? І бумагу туди в ліс десь норвежське викидай, щоб воно було.
Да.
Да? А поки Лена займається, я вам покажу вообще порядочок. Ну от, це ми приїхали серйозно в ліс дуже далеко. От бутилки якісь там, ще що. Це Ленин телефон на андроїді якийсь, я не знаю, купили якісь три камери. Каже, на андроїді з телевізором хороший. Да? А що там взяла?
Да.
Щось уже вкрала опять. Що ж таке? Ну що там, Лена? В мене ж руки чешуться подивитися і глаза. Мега 3. Ух ти, айпад чи що? Ні, не айпад. О, отакий от апарат і 200.
Айпад на андроїді.
А, теж з телевізором, наверное. Мега 3. Що це? Що це таке норвеги заказують? Норвеги фуфло не заказують.
Не знаю.
Ладно, це була шутка, бо подумайте, що ми Норвегію ограбили. Взагалі, тут ще було таке от написано. Дивіться, головному адміну каналу Родич. Це прислали з Китаю. Прислали для чого? Щоб робити відео, тому що мій iPhone вже не справляється ні з чим. Вернее, його Лені прислали. Я її трошки вже научив, я їй дав доступ, вона тепер може монтувати і загружати. Тобто я їй можу скидати файли, займатися своїми ділами, а вона буде займатися відео, правильно? Давай дальше відкриваємо, що нет. Я думаю, вас всіх інтересує ціна. Мене вона теж інтересує, зараз я вам її покажу. Ціна на цей планшет 180 з 18 по 27 серпня буде отака от ціна. Тобто це по ціні не то, що павербанка, це по чому по ціні можна сказати?
Поганого павербанка. Сейчас вам характеристички, всі оці от моментики, отзывы отличні. Ну, основні характеристики вам видно. Зараз ми його відкриваємо його і покажемо, що він може. Мені, чесно, самому інтересно. Дивився на нього обзор. Довольно таки хороша камера, всі оці от моментики. Тут серйозно камера потужна. Там така камера, як два кулака. Зараз будемо дивитися, що робиться.
Їх дві.
Дві? Два кулака, значить, дві камери. Поїхали.
Починаємо.
Лена здерла девственну пленку з планшета, то що він новий, пахне по-дорогому. Відкривай його. А ну-ка. А, невеликий такий, да?
Аліекспрес.
Аліекспрес. Та воно все оттуда. Це стекло, наверное, да?
А, да.
Ну да, це стекло. Ого. Дивіться, кулак здоровий і стекло ще більше. Що там є?
І сам планшет у чехлі.
З чехлом. О, отут його і ложив в норвежському лісі. Мега 3, Blackview, всі ці моментики. Зарядка, що там є в комплекті? Це стілус на нього, я дивився, це зарядочка, верні, блок і сам шнурочок. Це гарантія якась, по-моєму. Ну, на такі обичні вещи гарантія, самі розумієте. Вона дійствує, всі ці діла.
Угу. Тут стандартний дріт під Type-C.
Type-C.
Угу.
І стілус. Ну, стілусами
Також тут є блок живлення, що, до речі, це дуже рідко. Тому що навіть у моєму китайському айфоні не було цього на андроїді.
на андроїді.
Також є голка для зміни сім-карти та безкоштовний стілус у комплектації. Розпаковка.
Ну що, здирай цю пленочку її.
Так, ну що ми бачимо? Ми бачимо великий екран 12,1 дюйм.
90 Гц частота, 8800 батарея, 13 мегапікселів фронтальна, задня 50 мегапікселів.
Угу.
Кстати, а що ззаді, бо я не бачу. А ну, диви, диви, палець.
Як на Samsung. Дві.
Дві потужні, ще й вспышка є.
Угу.
Сразу в чехлі, ти бачиш.
Угу.
Дери його, давай. Давай, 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 рипить. Ой-ой-ой. А на ньому ще пленочка є зверху. Да.
А ще одна, да.
Да. Ну що, ми включаємо, погнали. Ждем, поки мість включиться. Ну, тільки нажали. Це пленочка транспортировочна. Ну, ця сама обична защитна, надо буде дома наклеїти стекло. Ну, це вже ми потім самі зробимо, тому що адмін, щоб не розбили мені планшет.
А я можу.
Ти можеш, я знаю, поэтому тобі прислали стекло. Blackview. Українська мова. Українська присутствує. Давай дальше.
Налаштування, так, почати.
Ми зараз настраиваем, потім включимо, уже подивимося камеру, звучок.
Підання електронної, якщо у вас і так сімки. У нас такої на даний момент немає, але ми можемо зараз зробити Wi-Fi, у нас буде інтернет.
У нас нема сімки. Да. В силу вступають непредвиденні обстоятельства, начався дощ. Продовжимо зараз зйомочки дома. Добре, я думаю, ніхто не обідеться, бо стоять мокнуть не до кінця мені хочеться тут з зонтиком. І поїхали додому, нам буквально 7 кілометрів, ми дома по лісу. Ми недалеко від'їхали. Заховались на остановці, погода отака от. Я ж вас не дурю.
17-літній адмін. Ми вже приїхали додому, включили планшетик, уже ним погралися, естественно. Що я вам скажу, шустрий з усієї сили. Зараз покажу, як в ігри там всі оці от моментики працюють. От його характеристики. Процесор MediaTek Helio G100, 8 ядер, максимально 2,2 Гц. Ну, це, я думаю, багато сильно нічого не скаже, мені так само, но він потужний. Батарейка 8800, камери, те, що й казав, 50 плюс 13 передня, здатність екрану 2560 на 1600 і 12 установлено оперативної пам'яті, і можна ще 24 йому насипати. Ну, щоб воно заработало, треба перезагрузити телефон, он ползуночком. Добавляється оперативка, таке ніде більше не бачив. Лені дав задання, ну, поскольку вона адміністратор, щоб вона скачала якусь потужну ігру, і вона скачала Mortal Kombat. Я, чесно, не игрок в ігри, і брався цей планшет взагалі не для ігор, він брався для роботи. От, зайшли в ігрушечку, все чітко, ніде нічого не тупе. Я ж кажу, я просто невеликий игрок. Mortal Kombat. І качество довольно-таки вообще чітке. Не то, що чітко, а сверхчітке. Ух, нас б'ють. Ах ти сволочь. Сейчас я йому задам. Давай, я так його. В общем, а, вниз. Давай вниз. То есть отклик, быстродействие, ці всі моменти, все на вищому розряді. Я ще, конечно, до нього не привик, ще стілусом пробував. Стілус теж перший раз в житті пробував стілусом. Він такий якийсь інтересненький, хоп, хоп. Туди-сюди, а що він оп. Бо я дивлюся в екран туди. Тепер, по поводу Ютуба, от всіх відео. А, тут ще реклама у мене.
Всім привіт.
Все чотенько.
Дивіться, кого я знайшов. Капітана. Спеціально його визвали.
Громкий з усієї сили.
Ви просили відео про Норвегію. Капітан уже прожив тут
А, пожалуйста.
за просмотры.
Работає не то, що чітко все літає, а все даже сильніше, чим должно літати. За ці бабки, за ті 180 доларів, я даже не ожидав, що він так може батрачить.
Також я хочу показати його, який він без чохла. Так, ми тут бачимо дві камери, також вспишка. Щодо кнопка гучності ось тут. Також тут у нас в наявності два динаміка з одної сторони, також два динаміка з іншої сторони. Кнопка вимкнення та слот для сімки.
Следующее. Сделал тільки що спеціально парочку фоток. От, прям тут. Чути, а що ти зараз? А, ти мене показуєш, да, де вони? Мене показує, вот сделав. Вот сделав. Фоткає непогано. Хто це такий за красивий хлопець? Подивіться, який. Камера доволі таки непогана, це задня. Передня чуть похуже, ну тому що на 13. Фотки получаються красиві, на передню чуть-чуть вони хуже. А ну-ка, як нам її включити? Не знаєш? Щас. О! От вам передня камера, дивіться. От он я сидю. Сижу. Це при тому, що в комнаті тільки оцей ночничок один горить і все, що я вам тільки що фотографував.
В общем, дивіться, ми приїхали додому, Лена каже: "Давай, іди щось грій кушать, я буду гратися". І вона з ньому просиділа, не знаю, 3 часа там ютуби клацала, ігри поскачувала, радується, ну як мала дитина тішиться, тому що игрушка їй досталась хороша. Що ти можеш сказати, от серйозно?
Ну, якщо юзати для інтернету та Ютубу, це реально крута річ. Також тут буде зручно, якщо ви хочете там десь дистанційно подивитися там якісь фільми чи щось десь, той же TikTok. Це реально зручно.
І ще, що я вам хотів сказати, там є така штучка, функція ПК. До нього можна заказати вместе з ним же там клавіатуру і прочі всякі викрутаси. І він стає у вас, виходить, персональним комп'ютером. Чесно, у мене такого ніколи не було, і клавіатури в мене немає, щоб вам це показати. Ну, дивіться. Десь тут є така штучка, де вона, я не бачила. Ось очка, режим ПК. Вхід в режим може так, в кількох вікнах буде зручніше виконання операцій. В общем, якось так. Увійти зараз. Давай попробуємо війти зараз.
А також є дублювання вікна, як на комп'ютері.
Да. О, що це таке?
Ну, як ПК.
Вже став. Комп'ютер став?
Да?
Да?
Угу.
Та ладно.
Угу.
Даже так?
Угу.
Така от штучка. Комп'ютер. А ще ми достали з Леною лоточок. Тут або дві сімки, або сімка і флешка. Даже так. Сейчас буду назад його вставляти. Напоминаю, ссылочка внизу. Заходите 18 числа, 19 заказуєте, буде ще дешевле. Все побачите самі по ссылочке. Я з цього нічого не зарабатую. Якось так це все происходит. Отзывы тільки положительні, поганих не знайшов. Вот, отзывы на цей планшет, я ж вас не дурю, от тільки зайшов. Очень быстрая доставка в Украину, большое спасибо продавцу. Хорошо упаковано, покупкой доволен, магазин рекомендую. У мене такий самий отзыв, поэтому, пожалуйста. Обслуживание на высшем уровне. Лоток для сим-карты, слот для SD. Отличная комплектация, приятный корпус. Конечно, планшет довольно тяжелый, при использовании лучше что операция. Ну так там же есть чехольчик. Я не дурю вас, зайдіть самі подивіться по ссылочке.